Всім привіт. Ну, камера так і не передає рядків.
Гарбузи рядками. У нас прості кормові гарбузи.
От душі кидала мама гарбузи. Це було перед Паскою. Мене тут не було, я удома була.
У суботу. У суботу.
О, це у нас рейд по городах. Їдемо подивитися і накосить трави разом. І ми ще після посадки не були на цих городах.
Ні, як посадила я 4 травня і більше не було. Батько їде сюди, куди, питаю, ну що там гарбузи зійшли? Ну, ось дивися.
Ось один дивись. А де просто ну, рядок є, ма.
Нічого, той поплететься сюди.
Ось розплететься. Город він вузький, щоб і до сусідів вже ж дуже не.
5 рядків на городі.
Прорвемо, прорвемо.
Ось покажи зблизька, які кущики.
Гарні.
Хай ще трошки і
Пережили в землі і холод, і приморозок у землі. Лежали в холоді.
це я забула, тут кашовики оце по обидві сторони. А це я забула, посадила рядок. І з того краю йшла кормові, а це, да, кашовики віддільно, бачиш.
А, таки. А видно, ось же ж ті, що на кашу видно, зовсім інші.
А то я просто забула.
Зовсім інші. А волочили ж тут трактором?
Ішла звідти, раз волочив би.
Раз волочили.
Ну, земля грудкувата, ну на гарбузах пойдуть.
Ну, тут кукурудза була в тому році. Промотижать гарні.
Да ще маленьким трактором орав, це якби великим трактором, а маленьким трактором.
Гарні, гарні. Йдемо назад. Я задоволена тима.
Звідти покажи людям, який город же завдовжки.
Ось. Город довгий, вузький, але довгий.
Ну, 12 соток тут.
Це для тварин.
Гарбузи для тварин.
Так, це не наше.
Коли було дві корови, то садили більше, а зараз одна корова і вівці. Садимо менше гарбуза. Наша ось кукуруза.
Ось наша кукурудза. Пам'ятаєте, мошка нас заїдала, як ми садили.
2 травня садили.
Уже хлопці помотижили, міжряддя походили. Кукурузка гарненька.
Посходила нерівномірно, де одна, де дві.
А де он тільки сходить, он, ту кукурузка.
А чого вона по одній посходила, це
Садила, кидала все вручну. По дві штучки.
Як казала продавець в минулому році насіння кукурудзи, густо не садіть, бо буде вам малий качан. Поженетесь за качаном, щоб більше було. А я й кукурудзою задоволена. Наша пшениця уручну саджена.
Після картоплі тато.
Дуже довго вона не сходила, посуха була восени. Оце, що я запам'ятала.
Я ще скажу тобі, непогана пшениця.
Непогана.
Після картоплі батько заволочив чи зафрезував, я вже навіть не пам'ятаю, вручну розкидав, заволочив, прикотив і все.
Вручну.
Це не сівалка сіяна. А подивіться, яка кукуруза. Ось стою я. Ой, кукуруза, пшениця, вибачте. І ось моє коліно, дивіться.
Угу.
Пшениця непогана. Ну і городи в навожені гарно.
І там далі я вже не піду.
Підемо, звісно.
Підемо? Ну, я вимкну, поки дойдемо.
Підемо туди на суданку глянемо.
Потоптали трохи пшениці, дібралися до суданки. Мене питали, <laughs> що таке суданка. Я, знаєте, живеш у селі, думаєш, усі, я в курсі, і всі мають бути в курсі. Це однорічна така трава, яка посадив сівалкою, це посадили, яка сходить, виростає до там якої висоти, її скошуєш на корм, можна й на сіно, а вона далі з оцієї однієї розеточки сформується дві чи три, таким буде кущиком, яка відростає постійно після скошування. Але
Якщо гарне дощове літо, такі 4 укоси.
так.
Тільки якщо вона переросте вище людського коліна, от така пів метра висоти, її треба косити на сіно. Тому що як вона далі переростає, стебло товстішає, і скот погано їсть, і вона тоді не сохне на сіно. А от так виросло пів метра, 40-50 сантиметрів, скосюємо на сіно і потім далі відростає 7 соток.
Тут у нас 7 соток. Що на корм буде вівцям. Знаєте, як знахідка. Отак уже скрізь повигорає від жари, ніде нічого немає, а ти знаєш, що в тебе на городі суданка.
Ну тут суданка, період ходить, берізка.
Ось скосила, привезла, вона далі одроста.
Оце тут 7 соток, це буде тільки на корм. А там у нас іще один огород посіяний, той буде на сіно.
Оце скрізь, де вона світленька, оце вона.
Може, ще яка не зійшла.
Так, після дощів може ще зайти, густіше ще бути.
І зараз вона відходить одним стеблом, а потім за другим укосом це стебло накущується вдвоє, за третім укусом це саме стебло накущується ще букетиком. І так вона до останнього укоса вона буде накущена, вона буде густіша. Ну і зараз вона ще не вся зайшла, дощів не було.
Не ще.
За первим укосом вона може вся й не зайти.
Хоч і кажуть, треба суданку сіяти, як ходиш у футболці, коли тепло. Ну, було холодно, були морози, не посіяли, посіяли, дощів нема. Оце і живий хазяйнуй.
Так, це точно.
Ну, пшеницею я задоволена. Я бурчала на свого чоловіка, кажу, да що ти сієш, да не буде діла руками, да... А воно пшениця шикарна, люди. Шикарна. Десь ось попадається, видно, у зерновому було жито, бо колосок.
Ой, нам не на борошно, нам на корм тваринам піде.
Да. Жито, подивися, як попіднімалося, де високо.
Високо.
А пам'ятаєте, хто із села і як закінчувалася школа і проходили практику по колгоспних пшеницях, бігали з ножницями, отак, де колосок вище пшениці, жито попадалось, зрізали. Це не тільки наш клас ходив, багато учнів із школи практику відробляли з ножницями і по пшеницях, по полях ходили, зрізали отакі колоски.
О, видно де.
Ну, пшеницею я задоволена, хоча були, терзали смутне сомнення мене.
Гарна пшениця.
Гарна пшениця.
І густенька. Так, їдемо до наступних городів. Ще один наш город. І знову суданка. На попередньому шматочку там вручну розкидана, а тут сіяна сівалками. Ось такий город. Тільки-тільки, тільки-тільки зійшла. Але я покажу вам її десь місяців через півтора. Тоді тут буде зелений щит. Веселенька.
Ну, вона росте довго.
Росте спочатку довго, а потім після укосу отходить і отходить, як знахідка. Для нас як знахідка. Скотині на корм і на сіно можна. І знаєш, що в будь-який момент можна приїхати і накосити, і не шукати десь тії зелені. Їдемо далі. Черговий наш город. Мама, скільки тут соток?
23 сотки.
23 сотки, ячмінь. Сіяний також вручну. Виораний город на зиму, навесні своїм трактором доладований, посіяний вручну. Темно-зелений, ну, звісно, спека вносить свої корективи, піджовтів трохи. Поруч аналогічний город, але сіяне вже механізовано. Ну, тільки того, що він більш-менш так рівний.
Аж земля виглядає. Так що у нас, я думаю, ма, у нас, я думаю, <laughs> як зрівняти, тільки того, що рівніший по зросту.
Набагато менше.
Набагато менший і він якийсь жовтіший. А це наш. Тут у нас була люцерна.
Ну, у нас городи по удобрюванні гарно. Ось же вивозили на воз.
Звісно, той, який попав зразу в землю, він раніше зійшов. А той, що вище, ну, ручне.
Ні-ні.
Руками ж отак сіяний.
Ну, дивися, ще й люцерка, де пооставалась, поотходила.
Угу. Побачимо, який він буде висотою.
Ні, ну я думала, що дуже поганий, так казала батьку, коси на сіно, на сіно ні.
На зерно. Хай буде нас, бо він такий темно-зелений, такий, можна сказати, такий моцний.
Хай буде на зерно. Ні. На цьому городі така земля, що оце де ми стоїмо, ось вже кінчається город, і оце до цього, так сказати, до цих дерев, отак.
До дерев десь отак.
Тутечка взагалі, ми садили раніше всі городи, тут була в нас і картопля, і буряк, в якомусь відео я розказувала, як ми сіяли, да плакали, не могли прорвати його.
Картопля була.
Оце на цьому городі той був буряк, і привезли два прицепи з горою. От. І все, і що б ми тут не садили, люцерка, гарбузи, і оця містина набагато тут менше, по висоті урожай менший.
І гарбузи тут були.
А на гору туди вже йде, до самої хати, там хата стояла, на гору туди, там уже лучша земля, і там, і не тільки ми цю хату купляли моїй покійній мамі вже у 2001 році, і з тих пір я користуюся цим городом.
І хто зна чого. Ось сказав би, ось за деревами там же ж ставок, берег. А
Ну, я напрочуд задоволена, так сказати, і пшеницею, і ячменем, хоча б добре, добре бурчала на діда.
я поки що всіми городами задоволена.
Кажу, та що ти сієш, який з нього толк буде зручного? Все ж таки сівалкою прямо в землю, а ручне то так. Ну, не біди.
Угу.
Можна.
Останній наш город, городи на сьогодні. Картопля. Завтра. Сьогодні обставини так склалися, що сьогодні буде ніколи, нікому мені води привезти. А завтра, чи зранку, чи під вечір, буду обробляти антисапою. Бур'ян уже такий і картопля рост, яка більша, яка тільки вилазить, якраз дозволяє обробити по міжряддю там он Блискуха у нас називається ось така трава. Це збоку здається, що вона там загусто, її досить мало. Там он де мама, там взагалі не така вона. Ну, середній бур'ян, отак скажемо. Бували й більші. Так що оброблю все антисапою і будемо вже тоді просто чекати, коли її обгорнути. Бо це горбки ті, що від посадки залишаються невеликим трактором, не путайте. Картопля, та, що зійшла, оброблена в нас престижем, протруювачем. Жука я взагалі не бачу і картопля взагалі не грижена. Не було на ній нічого. А вдома рання, аби я не обприскала її, я не знаю, що було б. Ну, ось така. Ось. Бачите, а зі сторони, як глянути збоку, так наче такий бур'янюк, а правда ж? Ну, я його, цей бур'ян, взагалі не боюся. І завтра буду з ним воювати. У нас рядочок гарбузів і також гарбуз від посадки. Але у берег зійшов увесь, тютілька в тютільку весь. А згори отам не весь. Ми там зараз понасаджуємо. А тут ось також на сонці і увесь рядочок повністю є. І останній наш город — люцерка. Це ми косимо, їздимо корові давати. Там був шматочок, і тут посередині залишили. І ось так уже відходить. Ось наче сіно звозили, так? Ну, був один дощик, але він був гарненький, але дуже швидко висохло все після нього. Дуже швидко все повисихало. Але в тому році було ще гірша посуха, і все ми пережили. І в цьому році все переживемо. Ось яка гарненька сходить. І тут ближче, в тому році, як сіяли люцерку, ось, бачите, докосили те, що залишалося тут трохи корові. Не вистачило в тому році насіння люцерки. В тому році засівали з весни ячменем на сіно. І в цьому ж році так само. Ось який гарненький, густенький. Дарма що тут в затишку і під сонечком. Та й не погорів.
Так що ми зараз насіваємо там гарбузиків. Не знаю, мо кущиків 20, а мо й не буде. Косимо траву і їдемо додому. Оце такі наші городи, крім того, що вдома. І в завершення відео ми вже вдома, 12:32. Дивіться, яка температура. В абсолютній тіні. Сонце ще сюди навіть не повернулося. І тут зараз стою так прохолодно. Не те, що на сонці. Виморила вже спека, поїздили по городах, насадили гарбузів, накосили всього мішок, у нас он два є. Те вечором накосимо, тому що вже сонце жарить дуже дебело. Йдемо обідати. Перший прийом їжі. Всім дякую, хто був з нами. Зустрінемося в наступних відео.